Підприємств. Для того, щоб роздержавлювати дрібні підприємства, потрібні відповідні законодавчі акти. Їх просто немає. Закон про роздержавлення і приватизацію наша Верховна Рада не може прийняти вже більше року. Ми планували ще восени минулого року. Це ще раз говорить про те, що нам потрібна більш рішуча влада і рішуча виконавча влада. Я вам скажу, що деякі навіть добрі закони, які прийняті нашою Верховною Радою, не працюють. Вони просто не працюють, вони не реалізуються.
Бо немає механізму.
Немає механізму і немає отого ланцюга залежності вертикальної виконавчої, от, яка може спричинити до того, щоб закони запрацювали. І тому я кажу, що одним із перших моїх заходів, як я стану президентом, це буде створення зовсім нового уряду. Сьогоднішній уряд неспроможний виконати ті завдання, які стоять зараз перед Україною. Це представники яскраві команди адміністративної системи, це люди, які звикли діставати накази згори і спускати їх вниз, це люди, які бояться ринку і все хочуть щось поправити з допомогою знову нових команд. Накладають команди на команди, а в результаті все стоїть на місці.
Ну, інша річ в цьому ланцюгу наших проблем – це фінанси. Як вилікувати нашу фінансову систему?
Я вам скажу, що без своєї грошової одиниці ми ніякі проблеми не розв'яжемо. Навіть проблеми роздержавлення, приватизації і так далі, тому що все буде від нас вимиватися. Ви дивіться, яка страшенна галопуюча інфляція сьогодні. І з допомогою тих дешевих рублів, ну, у нас просто споживчий ринок буде знищений. Треба якнайшвидше вводити свою грошову одиницю. Десь наші керівники теперішні планували, казали, на 93-й рік. Сьогодні вранці по радіо було повідомлення, що вже ніби домовились з Канадою про виробництво своїх грошей, і вже на порозі 92-го року. Фахівці кажуть, це можна зробити за 2-3 місяці. За 2-3 місяці. І це нас порятує. Без цього ми просто приречені.
Ви знаєте,
Ну, і свої банки розвивати, комерційні банки, звичайно, і так далі.
кожна держава повинна мати певні збройні сили. Не, мабуть, для того, щоб нападати на когось, а в всякому разі для того, щоб з нею рахувалися. Зараз Збройні сили Радянського Союзу, колишнього Союзу, його вже, в принципі, немає, налічують 5,5 мільйонів солдат. На Україні дислокується 1,5 мільйона.
Так. Ну, за різними даними. Хто каже 1 200 000, інші наші ну, люди авторитетні називають 1,5 мільйони військовослужбовців.
Але чи потрібна нашій незалежній Україні в майбутньому така армія?
Ви знаєте, так за різними підрахунками називають цифру 300, 350 тисяч, дехто каже 400 тисяч. Ну чому трошки більше називають, ніж, може, навіть справді треба? Проблема скорочення, проблема працевлаштування, особливо офіцерських кадрів. Вона вимагає поступовості при скороченні, щоб ми не зробили те, що було зроблене, пригадую, в часи Хрущова, коли армію скорочували відразу на велику кількість, і просто нещасні люди були викинуті на вулицю. Очевидно, піде По лінії скорочення пенсіонерів в першу чергу, людей, які забезпечені житлом і мають якийсь паралельний фах, адже багато офіцерів – це ще інженери, будуть якісь курси перекваліфікації. Треба, щоб цей процес пройшов спокійно і не завдав ніякої соціальної кривди нашому офіцерству. Але і тому називається, мабуть, трошки більша цифра. Польща має 200 тисяч армію. Ну, 300 будемо мати. Армія нам потрібна як політичний фактор, щоб з нами рахувалися. Я думаю, що на нас ніхто нападати не буде, і ми не збираємося нікого нападати. Але армія є в кожній країні, навіть у нейтральній країні. Все-таки утримувати 300 тисяч – це не те, що утримувати 1,5 мільйона. В нас же армія, в нас же от була не оборонна доктрина. Тільки це так видимість була оборонною. І 5,5 мільйонів армії в Радянському Союзі. І оце кількаразове переважання наших потенційних противників по танках там. І оце те, що ми доганяли їх за ядерним потенціалом.
При такій нашій економіці.
При такій нашій відсталій економіці. От і було вивертання наших кишень. От для чого нам і не потрібний той союз, бо знов будуть нам вивертати кишені для оцих різних зовнішніх авантюр і так далі.
Ну, ви знаєте, в принципі, всі ваші, так би мовити, докази необхідності змін в нашому суспільстві, вони можуть підсумуватись от таким висловом. Кадри вирішують все. Як ви ставитесь до цієї проблеми, як майбутній президент?
Ви маєте рацію. Коли я вже сказав, що треба зміняти уряд, міняти уряд, але міняти не тільки уряд, а на всю глибину міняти, так би мовити, кадри. Я не кажу повністю міняти, тому що навіть за теорією управління більше 40% зміниш, то система зруйнується. От, але треба підбирати, поступово вчити і підбирати кадри серед існуючих кадрів. От нас часом звинувачували, що ми на Львівщині, так би мовити, переслідуємо комуністів. А потім порахували, скільки було затверджено начальників управлінь і відділів нам, за моєю пропозицією на першій сесії. Виявилося, що серед них 65% комуністів. Кажуть, я ж так, ви ж перемогли на виборах чи не перемогли на виборах? Я кажу, ми не перемагали спеціалістів. Ми перемогли, але ми взяли спеціаліста. Вони були в той час комуністами, потім там повиходили з партії. Ну, так що як можна було стати спеціалістом нормальним у нашому суспільстві, не вступивши в компартію? Ну, мається на увазі кар'єру зробити. Сьогодні вже серед наших керівників підприємств, серед керівників середньої ланки добре видно, хто готовий до ринкової економіки, хто не готовий. От серед директорів я багато зустрічаюся з керівниками підприємств. І якщо людина плаче, нарікає, що в неї договори рвуться, що вона там не може десь дістати, чекає, щоб їй щось надали, лімітів, планів і так далі, ця людина для ринку не годиться. От. А от я сьогодні був на вашому об'єднанні Фрунзе.
От, до речі, я тільки хотів запитати, які ваші враження?
Тільки я повернувся з об'єднання, ні, в мене дуже добре враження. Я думаю, що це підприємство війде в ринок. Дайте йому можливість діставати валюту, не 15, там 20%, а те, що вони зароблять, ну, звичайно, щось трохи держава, але не скільки, як забирали раніше в Москву. Дайте нормальну, так би мовити, ну, конвертовану грошову одиницю, щоб ці прибутки, щоб не займатися бартером, от, а займатися нормальними ринковими торговими стосунками. І це підприємство сьогодні готове вступати в ринок. Так що в нас от І нащо ж там міняти кадри? От. Якраз такі кадри нам будуть потрібні для того, щоб їх ще піднімати вгору, розумієте? Так що кадри у нас є. Просто їх треба знайти. Це раз. По-друге, їх треба вчити. Особливо важливо і ці школи менеджерів, особливо важливо обміни за кордоном. От ми посилаємо людей вчитися за кордон, починаючи від дітей. От зараз група дітей в Німеччину у нас поїхала, причому ми відбирали їх не таким чином, щоб це були начальницькі дітки, розумієте, а щоб це були здібні дітки. От. Потім ну, до себе запрошуємо спеціалістів. От, але без надійних кадрів, і особливо кадрів, зорієнтованих на ринкову економіку і на сучасні принципи побудови демократичного суспільства, ми нічого не зробимо.
Що спасибі вам на запитання. Я нагадую, в нашій студії прямий ефір, зустріч з кандидатом в президенти України В'ячеславом Чорноволом. Телефони прямого зв'язку 2 12 04, 2 46 01. Я бачу, вже біля мікрофонів стоять мої колеги, журналісти. Будь ласка.
Григорій Єлишевич, депутат Сумської обласної ради, редактор газети «Совість». Пане В'ячеслав, я думаю, під час сьогоднішньої передачі глядачі зуміють зрозуміти багато ваших переваг. Але які вади ви хотіли б подолати в самому собі, особливо якщо станете президентом України?
Ну, мені дехто дорікає певною такою імпульсивністю, надмірною емоційністю. Я відповідаю, що можна гаряче відстоювати те, що придумає холодна голова. От. Але, очевидно, це певна навіть вада. От кажуть, от мій основний опонент дуже розважно і дуже так повільно викладає свої думки, а я їх дещо емоційно це роблю, а для керівника справжнього потрібна розважність і дуже такий авторитетний вигляд. Так от я зараз от пробую так.
Спасибі. Будь ласка.
Шановний В'ячеславе Максимовичу, запитання такого роду. Існує така теоретична концепція сторонників приватизації. Рівний стартовий капітал для кожного громадянина без врахунку його соціального чи політичного чи економічного стану. Як ви відноситесь до цього?
Я відношуся до цього позитивно. Це та концепція, яка зараз лягла в основу, ну, того проекту роздержавлення приватизації, яку починає розглядати Верховна Рада. Це проект нашого міністра Ланового із Тими поправками чи з тими доповненнями, які зробила наша комісія економічна Верховної Ради. Я думаю, що все-таки отак пустити приватизацію на вільний біг, хто більше дасть, це значить випустити тіньовиків, ну там всякі аукціони влаштовувати і так далі, і так далі. Це було б неправильно. Це от і мафіозні структури вийшли б на поверхню, розумієте, і захопили б всі позиції. Причому вони і податки б не платили б, тому що вони б як слід приховували б щось від держави. Вони навчилися нечесно добувати гроші і обманювали б далі державу. Все-таки треба створити рівні стартові умови, але воно потім, звичайно, розподіляться. Все одно буде нерівність. Це нормальна річ, нерівність у цивілізованому суспільстві. Але хоча б на початках це все має виглядати так благопристойно.
Дякую, ваша душа моєму боці.
Це депутат обласної ради Володимир Юхимович Баштовий був, до речі.